Привіт, мої любі! Поговоримо сьогодні з вами трошки про апатію. Апатія, яка не викликана якимись медичними речами, такими, наприклад, як розлад в гормональній системі або нестача гемоглобіну, як часто це буває у жінок. Вони думають, що в них апатичний стан або депресивний стан, а там треба перевірити кров на гемоглобін. Таке нерідко буває. І не викликана чимось, що можна назвати гострою реакцією на травму. Травму на горе. Тобто от така класична апатія, коли начебто все нормально, таке нормальне життя у людини, більш-менш усталене, але іноді хочеться лягти і півдня пролежати в ліжку не від втоми, а від чогось такого, що щось начебто муляє всередині, що воно там муляє, не зрозуміло, людина зазвичай розібратися з цим не може, що це може означати. Ну, ідентифікує це як таке безсилля або апатію. Зазвичай це стан, який можна назвати хвилюванням, підсвідомим хвилюванням, що людина з чимось не впорається. І не впорається з чимось для неї важливим. Це такий стан, який би я назвала стан такої зниженої життєдіяльності, тоді, коли людина намагається лягти і якось підсвідомість її хоче розібратися з цим. Але насправді це при вигоранні непогано лягти або взяти ретріт, тобто коли дуже багато стресу. А коли багато стресу не від того, що відбувається назовні, саме там, від спілкування якогось неприємного, в неприємних обставинах, а від хвилювання за майбутнє, так, воно також може назовні, звичайно, все відбуватися, тобто ми живемо в реальному світі, але дуже багато не стресу від спілкування з іншою людиною, а від підсвідомого хвилювання за те, що чогось не станеться, або навпаки щось станеться, і я не впораюся з цим. Дуже часто апатія – це саме така річ, що я з чимось важливим для себе не впораюся. По суті, це таке болотце, яке може затягнути, якщо справді дати цьому волю, довго це лежати днями, день, два навіть якщо лежати, це може призвести потім до такого майже вже депресивного стану або до залежностей, і взагалі це може все дуже погано закінчитися. Тобто це називається так, що оце болотце апатії, воно засмоктало якби людину і перевело вже цю апатію в дуже глибоку форму, в депресивну форму.
Що треба робити? Треба витягати себе в життя. Які б не були у вас підсвідомі хвилювання, що вам там не вдасться, тому що різні люди можуть хвилюватися через різні причини, витягайте себе туди, де вирує життя. Наприклад, дуже непогано працюють торгівельні центри, там, де люди і ходять в кінотеатри, і в крамниці, і в кав'ярні. От такий, знаєте, комплексний торгівельний центр. Супер класно <laughs> лікує апатію, до речі. Не гірше іноді за психолога. Чому? Тому що, ну, наприклад, ваша апатія обґрунтована тим внутрішньо, що ви боїтеся, що у вас щось не складеться, ну, припустимо, з приватним життям. Ви приходите, і от ви змушуєте себе сісти десь там або в кав'ярні, або в спільній зоні, там, де столики так, для піци, для кави. Ви змушуєте себе сісти і сидіти там. Що ви побачите? Ви побачите, що приходять люди з родинами, що хтось прийшов з супругом, що хтось прийшов з дітками, що хтось прийшов на побачення, що прийшли якісь друзі, просто там посиділи, <laughs> переготіли, попили каву. Ви будете бачити там різні речі. Можливо, навіть побачите, що хтось там прийшов і посварився, і таке буває, хтось прийшов з дітками, розумієте? Тобто ви будете бачити, як навколо вас вирує життя. Що треба психіці <laughs> набратися? І треба набратися життя. Якщо воно страшне для вас, що ви з чимось не впораєтеся, перед вами приклад того, воно буде зчитувати, ваша підсвідомість буде зчитувати. Ну, дивися, якщо хтось прийшов з супругом, ну, значить, пораються ж люди з тим, щоб вийти заміж, щоб одружитися. Хтось прийшов з дітками, ну, значить, впоралися з тим, щоб там народити, виховати і так далі. Хтось прийшов з батьками, значить, ну, є спілкування таке, родина. Ось, з друзями, значить, у когось є дружба. Тобто оці всі підсвідомі речі дуже непогано працюють. Далі. Якщо у вас острах, що ви не впораєтеся фінансово, чому непогано, знову ж таки, змусити себе <laughs> сісти в торгівельному центрі? Тому що ви бачите, як люди заходять до крамниць, виходять з крамниць, як люди купують собі каву, як люди заходять туди чистими, одягненими, в прикрасах, ну і так далі. Тобто ви розумієте, що, ну, якби, навіть якщо у вас там щось муляє, то підсвідомість ваша зчитує, що ви там не в якійсь, знаєте, незрозумілій взагалі ситуації економічно і гуманітарно, що все, в принципі, навколо вас нормально. От. Тобто, який би там страх вас не муляв, <laughs> отакі місця, там, де вирує життя, і життя більш-менш нормальне по вашому там місту, по вашому регіону, ніхто не каже, що там має бути такий торгівельний центр, як в Монако. Або там, я не знаю, ну, хоча я була в багатьох <laughs> престижних, як там вважається, і торгівельних центрах, і в супер, там, не знаю, ну, наприклад, я була в центрі Амстердаму, в магазині там і Армані, і Діор, і в супер там luxury торгівельному центрові. Ну, скажімо, я там нічого собі не купувала, я туди приходила просто як на екскурсію. От, навіть якщо я купувала якісь бренди косметики, ну, наприклад, дорогі, так, ну, то я не купувала це там, <laughs> тому що там ще націнка дуже-дуже велика. От. Ну, то я не можу сказати, що вони чимось сильно дуже вже такі торгівельні центри відрізняються від того, що є, наприклад, в нашому тому самому Дніпрі. Це у нас Мост Сіті центр, або там в Одесі, або в Києві, наприклад. Ось. Так що, коли ми занурюємося в атмосферу життя, потихенечку це болотце, воно осушається. І якщо будете з психологом працювати над такою темою, як апатія, то не треба розкладати це болотце на багато-багато шарів. І не треба в ньому дуже довго порсатися. От. Тобто краще тоді працювати з людиною, яка може або застосовувати позитивний підхід, це не афірмації, все буде добре, все буде добре, і не запевнення вас в тому, що ви там неправильно відчуваєте. Науковий позитивний підхід, він трошки про інше, він про те, на який, в першу чергу, на який ресурс зараз наявний, ви можете спертися для того, щоб йти більш впевнено по життю далі. От, тобто, <laughs> фактично вас навчають, як ту скляночку, як скляночку бачити, правда, напівзаповненою, а не напівпорожньою, тому що є люди, у яких насправді є багато ресурсу, але вони вперто бачать тільки... Ой, тут стільки собачок гуляє навколо мене. Але вони вперто бачать цю скляночку тільки напівпорожньою. От вони так якби навчені. І через це дуже багато хвилюються, і при тому всьому, що вони можуть жити в гарних умовах, вони можуть настільки хвилюватися, що впасти реально в апатію.
От. Настільки люди навчені <laughs> дефіцитарному мисленню. А інші люди, які не в таких суперобставинах можуть знаходитися об'єктивно, реально, не мати стільки грошей, як ті, не мати такого гарного здоров'я, як ті, навіть не мати такої, наприклад, непоганої родинної обстановки, як ті, просто через, а мати важкі, наприклад, якісь обставини, просто через те, що вони навчені звертати увагу більше на оту <laughs> половинку в скляночці, яка є, так, а в них кращий life coping, те, що називається англійською мовою, тобто спроможність впоратися з цим життям. Тому, мої любі, коли нападає така річ, як хандра і апатія, скоріше за все, це внутрішній острах з чимось важливим для вас не впоратися, це як відчуття такого певного безсилля. Часто воно буває об'єктивно або взагалі не обґрунтованим, або не дуже обґрунтованим. Тобто, ну, подумайте все-таки, що можливо, ваш страх набагато більший, ніж те, що трапиться, якщо там ви з чимось не впораєтеся, чогось там не станеться і так далі. І витягайте себе в живе життя. Перша порада при апатії – це навіть не психологи. Це конкретно витягати себе в активне вируюче життя, там, де ви бачите, що навколо вас, ага, є люди, у яких немає якоїсь там сердечної кризи, грошової кризи, кризи роботи, кризи дружби. Ну, принаймні, <laughs> ви навколо себе не будете бачити якихось таких от речей. Ви навколо себе будете бачити просто нормальних людей, які ходять по магазинах, сидять у кав'ярнях, сміються, розмовляють, іноді плачуть, іноді сваряться, іноді любляться і так далі. Тобто таке живе, різноманітне життя. Це дуже важливо. Дуже важливо при апатії піти в життя. Тоді оце болотце, воно осушається потихесечку. Дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.